Hola, amigos! Моє вітання, шановні! І в мене черговий рілс для вас, якщо ваш психолог. Так от, якщо ваш психолог ображається, коли ви на нього злитесь, чи коли ви встановлюєте свої кордони, то це поганий, поганий знак. Це не дуже професійно, і я вам рекомендую придивитися уважно до цього психолога чи психотерапевта. Що я маю на увазі, коли ви там злитесь на психотерапевта чи коли ви будуєте свої кордони? Наприклад, ваш психотерапевт чи психолог запізнився там на 2-3 хвилини. І припустимо, що він робить це не вперше, а вже він там за ваші там 3 місяці роботи, він вже робить це вдруге чи втретє, там, чи може навіть вп'яте. Ось, і ви кажете, він приходить там з запізненням, і ви кажете: ось, я тобою не задоволений, чому це я маю чекати? Це мій час, якщо ми домовились на 9:50, то на 9:50 я тобі чекаю, чому ти запізнюєшся на 2 хвилини? Ось, тобто це ви злитесь, і ви, ну, це нормально, <laughs> так? Ось, чи коли ви там ставите собі там кордони, кажете: ні, перепрошую, я не хочу, щоб ти до мене так звертався, мені не подобається такий формат, мені не подобається твоя там відстороненість і ще щось, чи ще щось. І ось коли там психолог чи психотерапевт на вас ображається, то що він робить? Він каже: ой, ну я не знаю. Ну в чому тут проблема? Боже, то 2 хвилини. От я на 2 хвилини пізніше піду. Ну чого ви саме насправді? Ну що ви тут? Ото 2 хвилини ви мені тут оце устроїли, як що попало, добрий вечір. Ні, ну та ну, це не серйозно. Давайте якось з вами зосередимося на ваших проблемах, а не на моєму запізненні. Ну що таке? Розумієте? Чи там щось, ой, ну я від вас такого не очікував, ви ніби порядна людина і за 2 хвилини тут влаштували і не зрозуміло що. Оце людина ображається, і це не є професійно, і це поганий знак, як то кажуть. Ось. Але якщо психолог, психотерапевт на вашу таку там злісну тираду чи на ваші заяви, що це неприпустимо, відповідає: окей, я тебе почув, <laughs> я бачу, що ти до цього досить серйозно ставишся, я перепрошую за те, що так сталося, я не мав ніякого поганого наміру це там тебе образити чи там якось знецінити, тому я перепрошую, давай ми можемо про це поговорити чи поговорити про щось інше, про що ти забажаєш, але я буду мати на увазі, що це для тебе важливо і твоя думка, вона для мене важлива, тому я щось зроблю з цим. Оце нормально людина реагує, як доросла людина, конструктивна, як на ваші якісь незадоволення. І це абсолютно нормально. Тобто образи – це не ок, а конструктивний діалог – це ок. Ваша Yuliko, чекаю на ваші питання, коментарі, вподобайки та репости. Па-па!